А то триватиме попри політичну нестабільність в парламенті та уряді, запевняють варенбоу. Українські війська вже тиждень невпинно наступають. Напередодні ввечері жовто-блакитним став Лисичанськ. За нього наші билися дві доби. Попереду горлівка. Українські силовики стискають кільце навколо міст під терористам. Результат тижня наступу 10 звільнених міст. Український національний прапор замайорив над Лисичанськом, де понад дві доби тривали запеклі бої. Головний зараз удар спрямований на Горлівку, тому що Горлівка є основним із стратегічних пунктів, які є дорогою до Донецька. Тобто, як тільки Горлівське угруповання буде знешкоджено, відкривається прямий шлях. До Донецька деякі російські військовослужбовці починають переходити на бік української армії. Один з них, Андрій Балобанов, солдат строкових Зомської області. 19-річний хлопець каже, рішення прийняв після того, як зрозумів, Кремль втручається у справи іншої країни. Мой флота на територію України є вираженням протесту проти політики Російської Федерації в отношенні дружественного народу могут як можуть розправитися российские мною російські я стягнуть в Росію. Я намерен просить в Україні статус политического біженця. Поки що міста Луганськ, Донецьк та Горлівка найбільші бастіони терористів. Лише за останню добу через обстріли бойовиками житлових кварталів у двох східних областях загинули 22 мирних мешканців, і стільки ж поранено. Десятки людей втратили дах над головою. Буду ответный удар давать, наверное, по ним. Тут вы сидели, да? Вот тут на стуле там умер. Она так Методи боротьби лідерів самопроголошених ЛНР та ДНР уже не влаштовують жителів сходу, які раніше підтримували сепаратистів. Я їх тоже поддерживал. Все это время, это самое, деньги на посту оставлял. А теперь я не понимаю, за что, что мы, как блин, в 41 году. Они уедут через неделю. Все, а у нас в городе потом жить будет невозможно. НПЗ. Чілі повністю витасна, де ми потом робота бум, що ми жрать будем. Уваташків так званих республік. Також немає взаєморозуміння у тому, на що вони готові піти заради досягнення своєї мети. Служба безпеки України оприлюднила перехоплені телефонні розмови лідерів сепаратистів. Коли він визиває і говорить, давайте горідовате громадський транспорт і заживати дев'ятиэтажки на окраїна город. Ну как би бл на голову не голові надійшоврагов погибні менше намного мирного населення, яке у нас свобождає селище поблизу кордону з Росією щодня потерпають від обстрілів з боку Росії. Мешканці Юганівки, яка за кілька кілометрів від Росії від обстрілів ховаються на городах, прийшли до мене, там, ранено, заносили заносіли сюди, бідний парень. Ну откуда ж стріляють? Та ну з Росії кажуть, стріляють. А моя жена спрашиває, а що ж ви йому кажуть, Ми маємо права туди стріляти. Спостерігали, що відповідно стрільба велася з території. Суміжної держави за територією російського кордону під час проведення обстрілу супроводжувалася робота безпілотного літального апарату. Обстріл терористами залізничних шляхів зупинив рух потягів від Донецька у південному напрямку. Вибилися з графіка поїзди Сімферополь, Луганськ і Синувата Маріуполь. І ще 15 вантажних потягів. Ремонтні бригади намагаються полагодити контактну мережу. Світлана Фечункостянтин Павлов Станіслав Фещенко, Донбас, ТСН 1+,1.